Так, всім привіт! Короткий відеозвіт. Думаю, що з двох частин потім якось з'єднаю, тому що тут особливо для окремого відео нема що показати, розказати, але, як завжди, звітую. Отже, витратила тринадцять євро, на що саме? Ось таке печиво купила пісочне, дуже смачне, з корицею. А, смачне, <laughs> масне і солодке, але, але ну, що поробиш, такий ось десерт. Пів кіло тут і ціна його євро сорок шість за пів кіло. Ціна дуже гарна. <clears throat> Печиво точно смачне, бо вже раніше його купувала. Далі сироп, теж знову цукор. Не купували дуже давно, але ж вже, вже треба відновити нашу звичку трошки солодкі напої пити, принаймні, хоч, хоч раз на місяць можна таке собі дозволяти. І це коштує євро шістдесят вісім, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. А, додаєш воду і отримуєш солодкий напій. Можна в газовану, мінеральну воду, ну або просто водичку. А, саме лимон взяла, там є різні смаки, сьогодні саме лимон. Взяла один літр молока, в нас там півтора літра залишалося на сьогодні на вечір. Куплю аж в середу, сподіваюся, що протягнемо, вистачить хоча б на сьогодні, на завтра молока, в середу вже докуплю. Коштує літр молока дев'яносто сім центів. Нетовіль. Немає зовсім олії для такого, для смаження, намагаюся теж небагато використовувати, але йде, йде багато. Все одно євро сімдесят вісім коштує олія соняшникова, тут її літр. Далі карот. Це в нас ось така морква. Так, два кілограми, ціна євро кілограм, гарна ціна, гарна морква. Діти їдять як снеки, перекус, вітаміни, клітковина. Супер, якщо і поки їдять, поки всім подобається, треба брати. Ось так. Далі взяла такий паштет, ну, мус де канард з качки. Ось так. Ціна повна була два дев'яносто три за сто вісімдесят шість грамів тут. Ну, я взяла за євро сорок зі свіжим хлібом. Дуже-дуже смачно виходить. Далі. Ось такий хліб для сендвічів, для бутербродів. У нас і можна і в тостері підсмажувати, або так їсти, теж бутерброди робити. Там пів кіло, ціна євро нуль дев'ять. Ну і ще я взяла, можливість була таку ось замаринований шматок яловичини. Тут філе, В маринаді, витриманий маринад, ну так, якщо буквально переказувати, що тут написано, два сімдесят це за двісті сімдесят шість грамів, ну майже триста грамів такого м'яса. Якщо його посмажити, і ви мені рекомендували, підказали минулого разу, коли я придбала теж невеликий такий стейк, там до двохсот грамів було, що можна його підсмажити і порізати потім такими шматочками тоненькими, ну або затушкувати і шматочками тоненькими використати для салату, наприклад. Тоді можна велику миску салату приготувати зі шматочками такого м'яса. Ну, в будь-якому разі, якщо я сьогодні ввечері це не зроблю, то відправлю в морозилку, бо тут сьогоднішня дата стоїть. Ось такий міні-закуп на тринадцять євро в мене вийшов. Привіт ще раз. Дознімаю відео, як і обіцяла. Чоловік сьогодні поїхав в Carrefour і дещо купив, тому звітую. <laughs> За, за одне ще й побачите, що саме він обирає, які саме продукти. Власне, мені не вистачало тільки молока, не поїхала в соціальний магазин сьогодні і ну, молока вже зовсім не залишилось. Другий день, прямо критична ситуація, <laughs> треба виправляти. Отже, кава чотири вісімдесят п'ять, шістнадцять порцій, теж в Івана закінчилося, тож він докупив собі. Далі йогурти він взяв зі шматочками фруктів, ось такий солодкий з наповнювачем, абрикос, ананас, черешня, полуниця, чорниця і персик. Ну, таке більш-менш стандартний набір смаковий, там справжні ось шматочки такі, і це доволі смачно. три дев'яносто п'ять коштує шістнадцять баночок таких по сто двадцять п'ять грамів. Непогано, непогано, всім смакує і подобається. Далі в нас сухі сніданки. <laughs> Я просила купити щось менш, щоб менше цукру було, ну він обрав, здається, оптимальний варіант для того, ну, діти такі подушечки люблять, звичайно, дуже. Там всередині праліне, таке шоколадне, і це дуже смачно. Ну, час від часу можна купити. шістсот п'ятдесят грамів в коробці коштує е, такі сніданки три сорок дев'ять. Ось так. Морозиво, сітрон фрамбоз. Мені здається, це щось на кшталт е, сорбету, принаймні ось та частина ягідна. Теж, думаю, буде їм смачно. два шістдесят п'ять коштує таке ось морозиво. І тут чотириста шістдесят два грами на шість конусів таких. Там ще трошки є шоколаду.
Далі молоко, власне, за чим він поїхав, обрав не найдешевше, не найпростіше, а ще й із недалеко від нас випасаються корови, можливо, навіть ті, яких ми помітили, коли в серпні їздили через Піренеї, через перевал туди в Іспанію, в Барселону їздили і бачили корів. Ті, хто слідкують за відео на основному каналі, за нашими влогами, теж могли тих корів побачити. Добре, це такий, я жартую. Але справді молоко піренейське написано, середньої жирності. Так, шість літрів коштує аж сім вісімдесят. Тож це виходить євро тридцять тільки один літр. Ну, а в соціальному магазині я беру молоко за шістдесят центів літр, більш ніж в два рази дешевше. Ну, таке. Для різноманіття спробуємо, що воно за таке піренейське. Воно просто має бути супер смачним, супер корисним. Тож будемо насолоджуватись, як то кажуть. А, так, коти, це дві такі ось шоколадки молочні з горішками. Ну, це більше дітям і мені. Чоловік більше чорний шоколад їсть, тому, скажімо так, подбав про нас, купивши такі шоколадки дорогущі, насправді три сорок, а, ні, шість вісімдесят три. шість вісімдесят три коштують ці дві штуки, але тут сто вісімдесят грамів кожній такій шоколадці. Там багато дуже горішків, шоколад справді дуже смачний. Далі, далі не покажу, тому що то були іграшки. Петро поїхав, там свої власні кишенькові гроші витрачав. І ще не показала вам сік. Тож чоловік обрав. Рідко зараз купуємо з м'якоттю, так, вон там з частинками, ну і написано, що avec пульп. сто відсотків натуральний сік, півтора літри коштує аж два дев'яносто п'ять. Ось така ціна за сік апельсиновий. Ну, це нам до вечері на один раз дітям випити ці півтора літра. Все, на цьому все. Відео з двох частин підійшло до кінця. Дякую, що додивилися. Буду продовжувати знімати цей контент, тож не забудьте, будь ласка, про вподобайку, підписку на цей канал. І побачимось в наступних відео. Бувайте!